Ну так, це є водойма поблизу Козлячого парку, а це саме це, що тут сталося екологічно, от воно тут недалеко. Чорна чи мазута, чи що це. Ну це треба, щоб досліджували люди.
Якщо воно так чесно, то воно тут десь.
Що це саме. Тут видно сліди від техніки, трактор, скоріш за все. Можливо, щось гусеничне навіть. Ну і видно саме місце оце. Тут як будь-то огород, чи як будь-то якийсь резервуар. Ну видно, що воно має десь 5, можливо, на 15 метрів. Тут же є вон хлопці з МЧС. Це саме ці хлопці, які побачили, викинули нам в соцмережу. Ну і видно, що воно з землі випирає, да? Ну, тут, там дуже багато, потім воно йде туди. Ну, повністю по периметру взагалі. Зараз ще піду з тої сторони, бо сюди щось
Що з кимось?
страшно ступати сюди. І, як бачите, отам на дальньому фоні там йде водойма. Тобто є загроза, що ця вся мазута, чи що це таке, чи смола, може попасти туди в водойму. Отак воно виглядає тут по периметру, тут навіть сліди якісь видно. Хтось щось палив, пляшки. Тут починається болото. Бачимо, що вже болото починає, що вже в мазуті. Йде вже забруднення, в общем. Ну, болото вже починає забруднюватись, навіть видно. Ну і там вон водойма також. Вон як що, бачите, там далі. Ну а це воно, значить, повипирало.
Це не смола? Дивись. Ну, зараз застигне. Через 2 дня застигне, буде смола. Ну, та смола. Ну, або
Ну але смола, але то на цей. Треба по-любому якісь брати чи проби, чи я не знаю. Руслан, дивися, що треба робити. Дивіться, що тут робиться. Тут взагалі налилося прямо сюди. Стоп, а тут взагалі щось кругле, бачите во?
колодязь якийсь.
Ну, що це може бути кругле? Тут видно явно, що щось кругле.
Бо я ж кажу, що тут якесь щось було видно, бач, масляна яма якась, та смоляниста яма.
І воно зараз все йде сюди. От видно, воно з цього, чи то резервуар, чи що тут було.
Да.
Ну, все йде сюди, в цю круглу яму.
Ну не то, що йде, воно отак як застигло.
Яма навіть не огорожена, дійсно, там не...
Не дай Боже, тут на траву зараз палити.
А в кого є чи палка, чи що попробувати, яка там глибина, чи воно там взагалі? Тут можуть, в принципі, і діти навіть, чи ще хтось.
Я би не советував вам туди лізти.
Ні, лізти ні, просто тут. А ти знаєш, що це взагалі тут, Руслан?
Я дивись, воно провалює.
Там небагато, там приблизно десь усіх.
Провалює. Повністю провалюється, так? Да?
Ну, то вон дивись, я вже скільки вставляю.
А ну більшу палку, хто має?
Да?
Ну, щось більше, бо тут дійсно, тут можна і дійсно провалитися і може бути.
О, дивись.
На цілу цю, на лопату цілу. Дальше не лізе.
Ну, навскосяк, конечно, такий.
Зламали палку. А ви, хлопці, не знаєте, що тут раніше було, так?
Ну там вроді би колись асфальт не був, казали, але я не знаю, то треба питати.
Ну, то, що тут щось було, це точно.
Десь ми колись звідси.
І то, що воно зараз полізло, бо видно, що сліди не свіжі.
Десь
Можливо, навіть з осені.
Це з осені десь його.
ще одна колись ми з такою масою.
Щось тут закопували, це точно.
О, добре вона лізе.
Ну, там видно, то видно навіть тако, що якийсь це резервуар, бо воно кругле, бачиш.
Ну, то вона ціла парка виглядає.
Природня така яма не може бути. Вона видно, що вона кругла зроблена.
Глибоко там.
А, то я, наверное, сюда, ну тут не поліз.
Десь ми здесь одну яму колись собаку доставали. Так я такий нічого не знаю, що це є.
Ось цієї ями собаку. Ну що, потрібно створювати групу, як кажеться.
Десь біля третьої. Ну зараз поїдемо, звісно, будемо розбирати.
Ну от з нами Руслан Безека з МЧС.
Що тут таке екстрено не. Дивись, яка глибина.
Зараз поїдемо, будемо створювати групу, яка буде це все досліджувати, бо це дійсно.
Дивись, що попал. До метр уже.
Це ви туди запхали ту пхалку, да, вже?
Да.
І це ще не кінець, так?
Ні.
Ну, зрозуміло.
Дальше боюся впасти.
Наче боїться, та не лізь, не лізь.
Значить, тут дійсно може бути загроза якоїсь екологічної навіть. Тому що, як бачимо, от рядом є болото. Ну що, поки все. Тут труба якась іде. І там ми бачимо, ну, і тут навіть якась труба йде, от видно. А тут саме та смола, от що повилазила. Що це за труби? Чи це водогоні, чи тепломережі, може, які. Ну, а там ми бачимо вже вон смола. За цим пагорбом йде та яма кругла.